Незламаний системою – це про Василя Стуса. Сьогодні виповнюється 24 роки, як помер найстійкіший шістдесятник. Він писав: «Змагай, знеможений життям, знеможений змагай». І не відступав до останніх днів свого життя. Таким його запам'ятали. Олексій Сімаков далі.
9 огорож різного типу. Колючий дріт, дріт під напругою, з дощок. Трошки десь у 93-му році,
Доля звела його з Василем Стусом в одній камері. Колишній політв'язень Василь Овсієнко показує світлини, де він познайомився з поетом.
нашій покинутій тюрмі, коли оголошують отбой, то тобі кажуть, держи нари. Оці нари так вгору підняті, і ти їх так тримаєш, а наглядач з коридора крізь стіну виймає шворня, і ці нари падають, ти їх опускаєш. Так вони могли несподівано вийняти того шворня, а Василь міг сидіти тільки на цій прикованій табуретці, і могли вдарити його по голові. Це одна з версій. Але скоріше всього, що він загинув від голоду і холоду.
Сьогодні разом з родиною дисидента Василь Овсієнко вшановує пам'ять Василя Стуса на Байковому кладовищі. Ну а в далекому 85-му вдова поета Валентина Попелюх разом з його подругою ховали поета на чужині.
Стояв уже ящик, такий машина, там набито дядьок кагебістів. Нас в ту машину і на кладовище. Там нас лишили самих, правда, наглядач ходив.
Ну да. Ну, таке.
Упали ми на могилу,
Посиділи там.
посиділи, рушник повісили. Пам'ятаєш, Валечка?
Ну, так.
Оце Дмитро Стус, син Василя Стуса, біля батькової 12-ї камери.
Дмитро по-справжньому збагнув батька вже після його смерті.
Основне пізнання батька відбувалось уже з накопиченням життєвого досвіду.
Це кінотеатр «Україна». Тут рівно за 20 років до своєї загибелі на прем'єрі Параджанова Стус пліч-опліч з Дзюбою та Чорноволом виступив проти арештів дисидентів. Сьогодні тут зібрались свідки тих подій.
Він сказав: люди, два слова правди. А треба бачити його зовнішність. В нього дуже суворе обличчя. При тій надзвичайній доброті очей, але чорні брови рівні, все це створює враження грізне.
Йшов фільм, Стус встав і сказав: протестувати повинні усі. Сьогодні хапають українців, завтра хапатимуть євреїв, потім росіян. Тоді, у 65-му, кінотеатр одразу оточили, щоб придивитись до протестувальників.
Різні люди дивні якісь, значить, перед собою перемовлялися. Якесь, значить, таке враження було, що це люди, працівники Комітету державної безпеки.
Радянська влада ще згадає Стусові ті слова. В Олімпійському 80-му його заслали до концтабору в Пермську область. Через 5 років у карцері Василь Стус пішов у життя, лишивши по собі вірші.
Тюрма не доросте до неба, ще землю їстиме тюрма.
Олексій Сімаков, Антон Деркач, Віталій Кваша, ТВі.